Уявіть, що у кожної дитини є чашка, яку потрібно наповнювати турботою, безпекою, любов'ю та увагою. Зазвичай у більшості дітей ця чашка залишається наповненою, або вони знають дієві способи її повторного наповнення. Діти дуже нервують, якщо чашка спустошується. Варіанти того, як діти справляються з пустою чашкою. Забирають силоміць з чужих чашок, погано себе поводять, щоб привернути увагу і показати, що потрібно наповнити чашку. Створюють враження, що їхня чашка бездонна і їм постійно потрібна добавка. Перезбуджуються, коли їх чашка практично пуста. Думають, що їм треба боротися або змагатися за наповнення чашки. Що спустошує дитячу чашку? Стрес, перевтома, ігнорування ровесниками, ізоляція, самотність, крики та покарання, невдачі, провали, розчарування, заняття тим, що їм не подобається, або тим, до чого змушують. Що наповнює дитячу чашку? Любов та турбота, дружнє ставлення, спільні ігри, час з вами наодинці, тактильний контакт, успіхи та похвала, заняття тим, що їм подобається. Любіть та турбуйтесь про своїх дітей.